Якщо ви переживаєте, що на пенсії ваш гаманець буде порожній, то у Верховній Раді вже думають над альтернативою. Вже зараз ви зможете відкладати 2% щомісяця на особистий рахунок. Більше того, свою частку за вас платитиме і роботодавець.
Уже більше 15 років в Україні обговорюють пенсійну реформу. Останні зміни полягають у запровадженні другого рівня, тобто обов'язкової накопичувальної системи. Про це повідомив прем'єр-міністр і назвав реформу пріоритетом 2023 року. Адже ці зміни забезпечать право кожного українця в майбутньому мати високу пенсію.
Реформа полягає в тому, що всі працевлаштовані українці матимуть свої пенсійні накопичувальні рахунки. Кошти йтимуть туди з трьох джерел: внесок роботодавців, внесок держави на паритетних із роботодавцем засадах і добровільні внески громадян.
Законопроєкт про накопичувальне пенсійне забезпечення вже зареєстрували у Верховній Раді. Так, роботодавці сплачуватимуть у 2023 році плюс 1% від зарплати, у 2024-му вже 1,5, а у 2025 році плюс 2%. Також внесок буде і від працівників. Експерти кажуть, така реформа – це необхідність, адже пенсійна система країни в глибокій кризі.
Отже, в ситуації, яка не задовільняє ні державу з точки зору фінансування дефіцитності, ні людей, які отримують невисокий розмір пенсії, будь-яка система в таких параметрах потребує реформування.
А накопичувальна система – один із варіантів вирішення цих проблем, переконаний спеціаліст.
І в ньому передбачені внески власне людини сама за себе в цю накопичувальну систему, плюс роботодавця. І ці внески будуть зростати впродовж якогось періоду від 1% до 7% заробітної плати. Така ідея цього законопроекту. Тобто накопичення будуть з боку самої людини і частиночка роботодавця.
Наразі пенсійна система України складається з трьох рівнів – солідарна система, обов'язкова накопичувальна і система недержавного пенсійного забезпечення. Але по факту працює тільки перший рівень. Це, каже експерт, про солідарність поколінь, коли з податків працюючих платять пенсіонерам. Накопичувальна система дещо порушить цю солідарність, тому що ми самі для себе почнемо збирати.
Вона не тільки на це буде опиратися, тобто це додатково посилить ваш захист. Щось буде солідарною системою, однозначно, але щось буде те, що ви назбирали.
За таким сценарієм може бути додаткове навантаження на роботодавців, адже їх можуть зобов'язати додатково платити відсоток від зарплати офіційно влаштованого працівника. Але плюсом є те, що такі відкладення будуть фінансовою подушкою в майбутньому. Пані Тетяна – приватний підприємець. Через війну у неї залишився тільки один працівник. Про законопроєкт, каже, чула і готова платити цей податок, незалежно від того, чи буде це входити в ЄСВ, чи нараховуватись окремо.
Він сплачує єдиний податковий збір з фізичних осіб 18%, 1,5% оплачує в військовий збір, а також сам роботодавець сплачує ЄСВ 22%. Це ще один і буде йти як стимул для працівника, який буде думати про свою пенсію, про своє майбутнє, про своє пенсійне забезпечення, я вважаю, що потрібно.
А от на вулицях Тернополя мало вірять у реформування. Кажуть, це не перша спроба. Але водночас кожен хоче, щоб держава і роботодавець забезпечили їм гідну пенсію. А от відкладати гроші на колись самостійно люди не готові.
Дуже зараз важко повірити, що дійсно буде якась пенсійна реформа на користь людини. А дуже хочеться. Хочеться реформ, хочеться змін в нашій країні, хочеться поваги до людини, до старості, але щоб це було чесно і справедливо.
Приймають такі законодавчі документи, не враховуючи думку тих людей. І, наприклад, якщо я маю якісь проблеми зі здоров'ям, і я не впевнена, що, можливо, я доживу навіть до цієї пенсії, чи, можливо, мене влаштовує те, що є, ну, як я можу сказати наперед, чи буде це мені добре, чи ні. В будь-якому випадку я вважаю, що це здирство. Тому що ці кошти забираються в пенсійний фонд без будь-яких гарантій, що вони повернуться цій людині.
Натомість у результативність реформи вірить Валерій. Він буквально 7 днів як на пенсії і подумав про свою старість заздалегідь. Відкладаючи 18 років, має власні пенсійні накопичення.
Нас привчили до того, що пенсія – це нам держава зобов'язана зробити пенсію, тому що ми там десь працюємо і так далі, створюємо накопичення. Ну, але, мабуть, все-таки треба думати про те, що пенсію треба самому собі створювати.
Валерій впевнений, що ця пенсійна реформа – шанс для молоді, окрім державної пенсії, мати додаткові гроші. Тому ми запитали і в молодого покоління, чи готові вони відкладати частину своєї зарплати на потім.
Ну, якщо таке дійсно буде, то це було б, ну, це було б краще через те, що виходить, що люди старші будуть більше собі дозволяти, ніж дозволяють зараз, наприклад.
Думаю, що це хороша ідея, тому що під час того, як ми маємо змогу працювати, поки ми ще молоді, і маємо змогу допомогти, маю на увазі так собі, допомогти собі в вже похилому віці, під час того, як ми маємо можливість працювати зараз, я думаю, що це так, це хороша ідея.
Ще один важливий нюанс. У законопроєкті зазначено, що гроші, які ви відкладаєте на пенсію, можна буде передати комусь у спадок. А ще перші 4 роки кошти будуть накопичуватись на державних рахунках, і лише потім ви зможете перевести їх у фонд, який оберете самостійно.